Друзі, вітаємо Universal Tools. У нас є дві класних новини. Перше, ми отримали оновлені присоски від NOVQA з білою гумою. Вони всі йдуть з білою гумою. Друга новина класна, це ви можете отримати подарунки. Детальніше в кінці відео вам повідомлю. От, давайте почнемо з присосок. Маємо ось таку одинарну для перенесення плитки до сімдесяти кілограмів. Подвійну ось таку. Далі ось так для зближення та вирівнювання плит. І ось така для вирівнювання кутів зовнішніх та внутрішніх. І ось таку отримали ще з білою гумою присоску з автопідкачкою акумуляторну. Що ж, для замовлення пишіть у Директ або телефонуйте нам в Universal Tools, залишимо номер телефону. Ну а щоб отримати ось ці подаруночки, у нас діє ось така акція. До тисячі гривень вибираєте якийсь із цих продуктів, отримаєте один алмазний брусок, до двох тисяч два, трьох тисяч три, до чотирьох тисяч чотири алмазних брусків для шліфування торців. Або на вибір ось такі. Пишіть, підберемо під ваші параметри.